Друже характернику, скажіть щось для історії.
Слава Україні! Бійцям крепкого здоров'я і мочити більше сепарів.
Подякував.
Я вже півроку відмовляю, не це.
Володимире.
Прийшов, каже, все.
Василю, скажіть щось для історії.
Слава Україні! Що можемо сказати? Ми свою справу будемо робити чесно, віддано. Ми все одно, як каже другий Іван, всіх вб'ємо і переможемо. І внутрішніх, і зовнішніх.
Куди?
Україна понад усе.
Подякував.
Україна понад усе.
Згоден. Дякую, побратимчику. Друже Кандалакша, перепрошую, що відволікаю вас від такого важливого процесу. Скажіть що-небудь для історії.
Революція триває.
Подякував. Якби ви мене попросили, друже Кандалакша, щось сказати, я б сказав би саме це. Подякував.
Дякую.
Пані Ярослава. Ну, у нас все по-простому, у нас вже немає навіть часу революціонерам, коли й поїсти.
Підтримую і друга Кандалакшу,
Пам'ятай, чужинець, тут господар українець.
Подякував. Ще раз.
Пам'ятай, чужинець, тут господар українець.
Дякую. Панотче, скажіть щось для історії.
Я вам хочу сказати, що якщо
Панотче, то ви кухар чи ви вступили в якусь секту?
Перша освіта мене кухар, шеф-кухар, в Римана перша освіта, потім духовна семінарія Михайлівська.
Скажіть щось для історії.
Ну, якщо москалі захотять тут кашу варити, так ми для них приготували всі спеції, приправи. Нехай приїжджають на кашу, буде каша по самим кулінарним рецептам наших ресторанів українських.
Подякував вам. Пані Віро, скажіть що-небудь для історії.
Для історії я скажу, що зараз зароджується національний рух, громадський національний рух. І мета цього руху – утворити ядро, до якого долучиться вся громада. Бо спасіння тільки в єдності і тільки в силі. Кулак треба утворити. Тому що вони бояться. Вважаючи на те, що арештовують активістів, вони дуже бояться тих, хто очолить, тих, хто утворить щось, тих, хто заподіє їм якоїсь перешкоди. Тому все ж таки сила в єдності, так.
в єдності нашій. Подякував пані Віро.
Ну, лежати, по-перше, в червоній зоні він на ньому не буде. Чому? Тому що якщо поранена людина,
Друже Шеврон, скажіть що-небудь для історії.
Слава Україні!
то
Героям слава!
Так і так.
Подякував вам.
Що?
по-перше, витягують ось червоний
В єднанні сила, і ми повинні бути сильні, у нас повинна бути перемога.
Можна додати.
Без перемог навіть маленьких не буде великих.
Чому? То що
Нам треба гуртуватися, триматися разом.
ну, чудово було.
Подякував вам.
Перемога за перемогою, там і сама основна перемога.
Там і Україна розквітне.
Чудово було б.
Друже Тираспіль, скажіть що-небудь для історії.
Слава нації, смерть ворогам.
Ми їх всіх вб'ємо.
<laughs> Ми їх всіх б'ємо.
Всіх ворогів?
У нас є історик, оце
Я зараз дякую за пораду, я чекаю цієї нагоди звернутися, ви не хвилюйтесь.
Та й ми розмовляємо зараз про те, що збільшилась просто катастрофічна кількість політв'язнів в Україні. Тобто режим Порошенка переслідує активно і добровольців, і активістів, і своєї діяльності теж знаю, що переслідують всіх активних громадян, які відстоюють свої права. Значить, вже і поліція, і разом з прокурорами, суддями і так далі. Це просто от злочинний режим, якого чекає доля Януковича, і ми просто сподіваємося, що це станеться дуже швидко.
Цей режим і його верхівку чекає доля Чаушеску, сподіваюся, а не Януковича.
Чаушеску, скоріше так.
Подякував вам, друже Тираспіль. Дозвольте скаламбурити. Пане історику, скажіть щось для історії.
Для історії. Ну от, заговорили про Чаушеску. Я досить частенько переглядаю цей сюжет, як розстрілювали, значить, родину Чаушеску, і я заздрю румунам. Вони це дуже вчасно зробили і недовго думаючи це зробили. І тому у них дуже швидко країна, як би сказати, набула більш-менш цивілізованого вигляду. От. Чого і нам бажаю.
Пане історику, скажіть, активна фракція суспільства, вона має іноді брати на душу такі невеличкі гріхи во ім'я нації, во ім'я збереження нації, во ім'я процвітання на усієї нації?
Так це не гріхи, це чеснота. Нищити слуг диявола – це значить служити Господу.
Подякував вам, подякував. Друже Лютий, побратими, скажіть що-небудь для історії. Ми почекаємо, ми розуміємо, що нам, революціонерам, і поїсти нема, коли ми все робимо одразу. Друже Лютий, не відмовляй.
Жую я, дай поїсти.
Оце ви і сказали для історії.
Подруга світла. Катруся, скажіть що-небудь для історії.
Вітаю, друже Янгол.
Дякую.
Сьогодні хороший день, провели щорічний з'їзд. Дай Боже, будемо проводити і далі, розширятися. Наш добровольчий рух буде рости. І головне, що ми будемо працювати на Україну, робити все можливе, щоб ми змінили цю злочинну систему, щоб ми прийшли до влади для того, щоб Україна помінялася абсолютно докорінно, щоб тут було добре жити всім українцям, які люблять свою батьківщину. Слава Україні!
Героям слава. Подякував.
На шапці.
Друже Кошовий, скажіть пару слів для історії.
Ще якби головня борня попереду. Головні бої ще попереду. Що можу сказати? Я перепрошую, Джон дзвонить.
І вони будуть жорстокими.
Вони будуть дуже жорстокі. Джон дзвонить, я перепрошую, зараз я хочу.
Привіт побратимчику Джону, обов'язково.
Добре. Алло? Ти, блін.
Друже Журба, скажіть, будь ласка, пару слів для історії.
Історія сама скаже.
А ми підштовхнемо її хід в правильному напрямі?
Точно так.
Подякував, друже Журба. Друже Робін Гуд, скажіть, будь ласка, пару слів для історії.
Для історії. Ну, передаю привіт поколінням наступним.
А я приєднуюсь.
Хай згадують пращурів, які воювали за вільну Україну.
Ты, Вова, извини, нас снимает журналист знакомый.
Ну, вітання всім, вітання.
Подякував, друже Робін Гуд. Братимчик, пару слів для історії.
Слава нації, смерть ворогам української нації. Більше нема чого казати.
Це головне наразі для нас.
Це найголовніше. І наразі
Головний меседж для всієї нації, який ти хочеш передати.
так, єднаємось, брати, і дамо ми тоді ради.
Подякував, приєднуюсь.
ОУН Північ.
А он північ.